Що з нами на зв'язку Ірина Фріз, це народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
В першу чергу хочу спитати, от розібрав вже з поправками депутатськими, власне, розібралися. Зараз комітет розглядає вже правки свої. Коли є точна дата, коли вже можливе голосування за мобілізаційний законопроєкт?
Ну, точної дати станом на зараз вам не скаже ніхто. Я вам можу сказати, що на наступному тижні 100% буде завершено розгляд і комітетських правок до закону про мобілізацію, та буде, я сподіваюся, ухвалено вже рішення комітету для того, щоб мати можливість дати розглядати цей законопроект вже безпосередньо в сесійній залі парламенту.
Так, і далі який механізм? Тобто це вже буде друге читання цього законопроєкту після усіх правок, які завершить комітет. І воно може бути або успішним, або його знов відправлять на доопрацювання. Я правильно розумію?
Ну, це може бути, якщо законопроект не буде підтриманий у другому читанні після розгляду тієї кількості правок, автори яких будуть наполягати на їх повному врахуванні або на підтвердженні тих правок, які вони вважають за необхідне розглянути додатково і відносяться до них як до таких, які не повинні бути включені в тіло закону.
Так, тут зрозуміло. Давайте тепер спробуємо зараз поглянути на сам законопроект, як він виглядає, тому що багато було позицій, які викликали резонанс і в депутатів, і в громадян. І от, власне, причому це якраз от хочу і ваші слова теж навести, що буквально 2 дні тому ви говорили, що розмір штрафів, ну, розглядається така теж позиція, що розмір штрафів за порушення, власне, мобілізаційного законодавства може бути збільшений до 100 тисяч гривень і вище. Можете от це прокоментувати, чи це внесено зараз в проєкт закону?
Безумовно, можу. Було практично таке ж саме питання від інших журналістів, де я говорила, що подібні правки щодо збільшення адміністративних штрафів в цьому законопроекті не передбачається, тому що комітет під час розгляду відповідних правок їх відхилив. Я не виключаю, що буде підготовлена додаткова комітетська правка щодо так званих заходів впливу.
І якщо вона буде прописана в такий спосіб, який не буде порушувати права громадян, який не буде порушувати Конституцію, який буде містити чіткі норми, які би співвідносилися з Кодексом адміністративного судочинства, то я не виключаю, що комітет їх підтримує, і ті заходи впливу, які були в першій редакції ухвалені, які є абсолютно протиправними, будуть виписані в редакції комітету, яка буде дозволяти застосовувати проти порушників, які не з'являються за повісткою від представників ТЦК СП до відповідних органів для того, щоб оновити свої дані, пройти ВЛК і далі за процедурою, відповідну адміністративну процедуру, а далі кримінальну у разі, якщо вони не з'явилися взагалі, вони будуть оголошені у розшук.
Так, от ви кажете, що от ті обмеження, які були в першій редакції, які дійсно визнані були неконституційними, тобто зараз вони всі відхилені. Зараз от немає у нас обмежень щодо замороження рахунків, обмеження на право користування автотранспортом.
Так, немає. Немає.
А що з обмежень залишилося або що з'явилося нове от в теперішній редакції закону на тепер, от на цей момент?
Ну, давайте почнемо з того, що немає ще зараз остаточної редакції станом на зараз.
Розумію, все може мінятися, але...
За рішенням комітету. Потрібно дочекатися комітетських правок і зрозуміти, що саме комітет буде пропонувати парламентарям під час розгляду як заходи впливу, які можна буде застосовувати до ухилянтів. Я передбачаю, що воно буде прописано згідно чинного законодавства, і якщо це буде відбуватися саме в такий спосіб, я не виключаю, що сесійна зала парламенту і народні депутати, розуміючи, що в нас дуже велика зараз знаходиться так звана сіра зона ухилянтів, будуть підтримувати це рішення. Разом з тим воно має бути в повній відповідності як до Конституції, так і 100% не бути таким, що порушує права громадян.
Так, Федір Веніславський от сказав про те, що от ця правка точно, ну, залишається поки що в редакції от станом на сьогодні, про те, що українські чоловіки за кордоном не зможуть оформити закордонний паспорт без довідки про військовий облік. Цю опцію можете нам розтлумачити, як це прописано в законі, який механізм?
Можу розтлумачити, тому що дійсно, коли ми підійшли до так званого військового обліку громадян, які перебувають за кордоном, то комітет підтримав необхідність надати можливість Міністерству оборони і Генеральному штабу мати доступ до даних, які дозволяють розуміти, яка кількість громадян України перебувають за кордоном. Для цього вони всі, так само як і громадяни безпосередньо в Україні, мають оновити свої облікові дані, і для цього надається як мінімум три опції. Це можливість відкрити власний електронний кабінет, можливість звернутися до ЦНАПу, якщо ми говоримо про Україну, або можливість звернутися до ТЦК СП. Якщо ми говоримо про громадян України за кордоном, там залишається поки що дві опції. Це можливість відкрити електронний кабінет або звернутися до консульського відділу для того, щоб оновити свої дані. Порядок військового обліку громадян, які будуть перебувати за кордоном, буде визначатися Кабміном згідно поки що сьогоднішньої норми, яка була ухвалена за рішенням комітету під час розгляду правок. Разом з тим, ми маємо з вами бути свідомі того, що будь-яке обмеження надання консульських послуг насправді громадянам України за кордоном, воно буде сприяти скоріш негативному контексту по відношенню до держави як від громадян України, так і безпосередньо до зниження активності, проактивності наших громадян в будь-яких заходах або в будь-якому пушенні наративів української держави, які сьогодні так необхідні, в тому числі і на закордоні. Тому ми виступили проти обмеження надання консульських послуг. Разом з тим, правка про неможливість оформити свій ID, да, тобто свій паспорт, на жаль, була підтримана. З моєї точки зору, вона трохи конфліктує і не є послідовною, якщо ми вже говоримо про неможливість скасування надання консульських послуг для громадян України за кордоном, то, відповідно, одна з цих послуг є в тому числі можливість оформити власний паспорт громадянина України. Тому я думаю, що за це ще будуть боротися під час розгляду законопроекту безпосередньо в парламенті. Але разом з тим я хочу підкреслити, що військовий облік буде стосуватися всіх громадян України, де б вони не перебували, чи то в Україні, чи то за кордоном.
Угу. Цікаво, ну, як це буде реалізовано, от якщо, ну, це ще ж певна відповідальність людей, ну, це питання друге. Ми зараз все-таки концентруємось навколо отих обрисів закону, які вже вимальовуються потихеньку. І оце...
Дозвольте одну репліку.
Так, буквально, будь ласка, будь ласка.
Дозвольте одну дуже важливу репліку, яку наголошували під час розгляду саме консульських послуг за кордоном і військового обліку представники Міністерства оборони і Генерального штабу. На пряме питання, в який спосіб, якщо ви берете людей за кордоном на військовий облік, ви будете намагатись або маєте намір їх в тому числі мобілізовувати. Так ось, позиція Міністерства оборони і Генерального штабу була чітка стосовно цього, тобто нам потрібен військовий облік, щоб розуміти, яка кількість українських громадян, які є військовозобов'язаними, перебуває за кордоном, але ми не збираємось їх мобілізовувати. Це була позиція Міністерства оборони, яка була озвучена під час розгляду законопроекту на останньому засіданні комітету. Тому всі ми маємо бути свідомі, що консульські послуги, будь-які обмеження консульських послуг є недоречними і непродуктивними. Більше того, ця позиція була нав'язана Міністерству оборони з боку Міністерства закордонних справ. І я щиро сподіваюся, що вона все ж таки буде відкоригована під час розгляду законопроекту в залі, і ці недолугі норми будуть зняті. Військовий облік так, консульські послуги мають бути.
Ну так, і бачите, щоб оці слова, наприклад, які прозвучали, які ви нам процитували, що ті, хто за кордоном, мобілізовувати не будуть, щоб вони так само були оформлені, власне, в законі.
Є неможливим. Тобто, це просто є неможливим. В який спосіб ви зможете мобілізувати людину, яка є громадянином України, тимчасово чи на постійному проживанні за кордоном, мобілізувати? Європейське законодавство не передбачає умовної депортації до країни перебування під час дії воєнного стану громадян цієї України. Тому це є абсолютний алогізм, який потрібно просто-напросто вичистити нормативно і зрозуміти, що в такий спосіб, такими нормами ми скоріше жахаємо громадян України і створюємо підстави для того, щоб вони скоріш відвернулися або склали громадянство України. Це є неприпустима річ.
Погоджуюсь з вами, дійсно, і тут немає що обговорювати, впевнений, що і це депутати теж побачать і, власне, скоригують. Пані Ірино, ну не всі ми питання обговорили, на жаль, ефір диктує своє, але я впевнений, ми з вами ще поговоримо про інші норми, які стосуються і броні, і різних ще аспектів цього законопроекту. Наразі хочу вам подякувати. Дуже все ви абсолютно зрозуміло пояснили. Тож Ірина Фріз, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки, була в нашому ефірі.